Так, дівчата, ось що я набрала. Ось така футболочка, потім ось така з малинкою. Ось ця в'язана жилетка, маєчка, поло в'язане, поприміряю. Ось ця з дівчинкою, така морська, атмосферна. Вау, прям на море захотілося. І ще ось ця. Оці всі футболки, здається, по 269, а ці 460, здається, ця теж 460. Артикул, ціна, розмір L міряла. Перфорацією. Гарненька, чесно кажучи, дуже, але, бачите, широка. Дуже широка і на мене довгувата. Я в ній виглядаю не як кудись на відпочинок чи для прогулянки по місту, а як на роботу. Ну, таке. Не моя, не моя. Хоча, пам'ятаєте, в своєму першому відео я міряла подібну кофтинку, але з довгим рукавом. Там, може, фасон був трохи краще, і вона така приємніша була по якості. Ця не така приємна. Показую вам. Переходимо до цієї футболочки Endless Summer Vibes. Що тут Paradise Found? Ціна 269. Всі ось такі бавовняні футболки, вони по 269 гривень. Артикул. Забула вам показати, що тут розмір S, бо я вже знаю приблизно, <laughs> як виглядає футболка на мене, тож розмір S тут буде на мене. Так, ну що ми бачимо? Сіла теж вільно. Можна XS брати. Дівчата, нагадую, об'єм грудей у мене 96, плечі широкі. Тобто це така футболочка, вона більш як оверсайз. Бачите, плечико спущене. Це мені ще не подобається, дуже близько до шиї горловина. Ну, загалом футболочка гарна, приємна. Просто такий сильно овер. Так, а це мені подобається Беріс. Але ж знову ось ця штучка.
Не знаю, вона мені дуже як давить. Хочеться, щоб воно було ширше. А ще подивіться, які тут стразики на малинці. Так, а тут у нас написано Berries Club, ягодний клуб. Непогано. Я вам скажу так, ось ця з малинкою, вона приємніша по якості, ніж ось ця. Хоча ця по малюнку мені більше подобається. Зараз покажу вам артикул малинки. Так, дівчата, ось ця Berry, вона теж еска, але бачите, на мені вона сидить краще. Вона не дуже овер, і тут плече не спущене. Воно нормальної посадки, чи як сказати. Так, ціна теж 269 і артикул дивимось, ось він. Така краса. Так, наступну міряємо ось цю з лимончиком Jardin Citrons. Це, напевно, французька. Це розмір XS. Мені здається, вона такого ж фасону, як ось ця Berries. Не знаю, влізу я в неї чи не влізу, бо знайшла тільки XS. Так, ціна 269, як всі футболки. І ось вам артикул. Мені подобається у цій футболці поєднання кольорів. Ось цей жовтий з помаранчевим, зеленим. Така яскрава, приємна. Якщо підійде, я її візьму. На літо супер. Взагалі зараз відомі дуже дорогі бренди люблять поєднувати одяг і їжу, фрукти, круасани, там хліб з маслом. І наші теж підхватили. Ми з вами ходили, теж мій круасанчик на світшоті. Десь я ще бачила, здається, Фіоре. Наші молодці бачать щось дуже актуальне і зразу роблять теж. Так, ну що, я приміряла. Розмір XS підходить, бо вона дуже овер така. Плече, напевно, трохи спущене для XS. Мені, звісно, здається, що ось ця Berries мені більш личить, але мені подобається цей Jardin. Jardin, що означає Jardin? Якась квітка. Може, Jardin Citrons, Jardin Citrons. Може, якась не посадка, а сад. Помаранчевий не мій колір. Але так вона мені подобається своєю яскравістю. Така прям літня-літня. Ці лимони.
269 гривень. Напевно, візьму. У мене там ще є 100 гривень на картці. Спишу і візьму за 169. Ось за 169 я її візьму. Все. Вирішено, беру. Так, дівчата, фінальна в сьогоднішній примірці Sinsay футболка з написом «Ванільний кексик з вишенькою на верхівці». Ну, правильно я сказала? Напевно, правильно. Ну, трохи дотепно, що воно не намальовано, а просто напис. Так, розмір М, артикул. Ціна теж 269. А ось тут взагалі фасон дуже дивний. В плечах вона мені якраз. І тут такий рукавчик не дуже широкий. А ось тут, ну що це? Що це за мішок? А якщо б я взяла еску, вона була по плечах маленька. М-ка, пузі велика, в плечах супер. Така скучна. Скучна, нудна футболка. Якщо б тут цей кексик був намальований, було б веселіше. А так, нудна. Хоча я вам скажу так, якщо поєднати цю футболку з блакитними джинсами і білими кросами, взагалі буде дуже стильно, дуже гарно виглядати. Так, в Cropp, як завжди, людей дуже мало. Зараз візьму пару футболочок, примірю. Ми з вами вже в Cropp, зараз приміряємо три футболочки. Перша — це ось цей трендовий колір вершкового масла. Дуже гарна, така прикольненька. 459 гривень, артикул. Міряємо. Ну, як вам? Така дівчинка весела. Приємна якість, гарна. Ну, в Cropp мені, звісно, більше якість подобається, ніж в Sinsay. Але і ціни тут. Це футболочка, я її називаю Nostalgia Vampiro Diaries Стефан, Єлена і Деймон. Хто дивився, той зрозуміє. Так, 599, розмір S. Так, я артикул вам показую вже на собі, бо забула показати. Як вам?
Прикольна така, звісно, дуже молодіжна, але прикольний колір класний. Він такий сіро, якась кава з молоком, сіре, щось таке. Відверто кажучи, була би я студенткою, я б її взяла. Звісно, якість в кропі мені подобається набагато більше. Вона приємніша до тіла, така легенька. Літом таку футболку ти навіть не відчуєш на тілі. Напевно, склад більш натуральний. Ну, така я як репер. І фінальна на сьогодні в кропі розмір S. Ось така рожева, гарна, зі зміючкою, з квіточкою. Так, 700 гривень, артикул. Так, дівчат, ось це мені подобається найбільше. От якби була б ціна, як в Sinsay, я б її взяла. А так, хай ще повисить, може, почекає знижок. Дівчата, дуже дякую, що подивились примірки. Не забудьте написати коментар, поставити лайк. Дякую за увагу!